Вітаю вас, друзі, з Різдвом Христовим та Новим роком. І сьогодні дуже хочеться поділитися з вами такими думками, які мене дуже е, дивують і зацікавлюють тим, що о, в історії Авраама, коли він молився за свого племінника, який перебував у тому місці, де Бог е, то місто хотів з- е, зруйнувати, і, бо він був розвратний. І е, Авраам молився і казав: "Господи, пощади". Але Господь сказав: "Якщо будуть там п'ятдесят праведників, то пощажу". Але там не нашлось не п'ятдесят, не сорок і даже навіть не десять, а ще менше. Там був один його племінник, це Лот. По милості Божій Бог вивів його з цього города, і цей город був зруйнован. І який е, вивід я для себе зробив, те, що е, дійсно ми живемо в такій країні, де те, е, Україні, де також в даний час іде війна. І що потрібно сьогодні робити? Нести Євангелія Боже, нести Його Слово, нести Духа Святого, щоб дійсно було спасіння і Слово лунало, Божє лунало до країв землі, так як повелів нам Господь. Але є люди, які фінансували те, щоб, як, наприклад, як Ленін, Сталін, да, вони дійсно були зацікавлені в тому, щоб люди не знали правди, щоб люди думали, що з землі мільйони, мільярди лі, годів, літ, і атеїзм, що дійсно ми при, произошли від обізяни, але ми произошли від Бога. І ми повинні приближатися до Господа, щоб бути людьми. Але якщо людина не знає, звідки вона, то вона дійсно буде думати, що вона від тварини, вона й буде поводитись як тварина. І взагалі потім, потім не потрібно дивуватися, чому сьогодні так багато зла, звірства, насилля, убивств. Чому? Тому що було від, е, відвергнуте Слово Боже. Е, людям не повинен був Бог. Людям повинно було все, крім Бога. І, і дійсно, якщо люди відверга-, відвергають Бога, то приходить дьявол. І дійсно приходять ці всадники, безбожжя, війна, терор і те, що ми сьогодні бачимо. Для цього, щоб змінити ситуацію, нам потрібно дійсно ставати людьми віри, людьми Божими і проповідувати там, де ми знаходимося, Слово Боже, щоб змінювати, змінювати нашу, наші серця, наші дійсно е, нашу країну, щоб вона була не безбожною, а святою і праведною. Амінь. Я оставлю це відео в описі, де наші священики дуже чітко описують всі, все в деталях. Амінь.